За сьогодні в районі проведення антитерористичної операції з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано тридцять чотири випадки відкриття вогню по позиціях українських захисників. На Маріупольському напрямку відбулось двадцять обстрілів. В районах Мар'їнки та Старогнатівки противник вів вогонь з кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї. В напрямках Павлопілля та Павлівки обстріли тривали з мінометів калібру вісімдесят два міліметри. З мінометів обох калібрів, протитанкових ракетних комплексів Збройні сили України зазнали обстрілів поблизу Широкіного. На Донецькому напрямку окупанти десять разів порушували режим тиші. В бік українських підрозділів поблизу Луганського ворог використовував вогонь з озброєння Б М П, по Водяному з артилерії сто п'ятдесят другого калібру. А в Авдіївці, шахті Бутівка та Зайцевому окупанти застосували міномети калібру вісімдесят два міліметри, гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. На Луганському напрямку зафіксовано чотири збройних провокації. Зокрема, в районах Кримського з використанням стрілецької зброї, в Троїцькому – мінометів калібрів вісімдесят два та сто двадцять міліметрів, гранатометів та кулеметів, а в Калиновому Попасному бойовики застосували проти сил антитерористичної операції ствольну артилерію сто двадцять другого калібру.